Всім привіт! Це вже наступний день після збору грибочків. Подивіться, отакі ми назбирали. Це в нас опенючки. Хто не дивився мої відео, подивіться, як ми їздили по грибочки. Ми там багато назнімали лісу, збору грибочків, природи. Там на пару частин розбитий наш день був. Так що перейдіть, подивіться. А це вже відварені, почищені опенючки. Бачите, ось так виглядають вони. Я брала здебільшого молоденькі, ось вони, бачите, такі світленькі, тому що якщо брати більш старі опеньки, то вони от такого приблизно кольору. Ось коричневого. Ось, значить, я їх помила, порізала в стоячій воді, щоб пісочок, якщо він там був, впав на дно. Потім я їх відварила один раз, десь півгодинки, злила воду і потім відварила ще один раз у підсоленій водичці. Потім я їх зцідила, вони в мене ніч постояли, і зараз на наступний день я буду смажити. У мене вийшло пів цієї каструлі. Каструля у мене на скільки? 4 на 5 літрів. Ось, ну так, у нас гарненько вийшло цих грибочків. Ось, сьогодні буду я їх смажити, зараз я їх більш мілко поріжу, це мені мама порадила, каже, поріж їх максимально мілко, якщо вийде, і тоді вони будуть ще смачніші. А смажити я буду, ось цибулинка в мене є, така цибулинка, часник, кріп, і в мене ще буде сметанка в цьому рецепті. Так що буду зараз пробувати їх різати і будемо насолоджуватися. Так що прогулянка в ліс по гриби завершилася, я вважаю, дуже вдачно. Єдине, що ми йшли коли назад уже, нам потрібно було до автобуса йти далеченько. Вже темно було, я спотикнулася, трішки підвернула собі ногу і впала. Ось, поцарапала собі руку. Що саме цікаво, в самому лісі я цього не зробила, не впала, хоча багато було таких моментів, де я зачіплялася, а вийшла вже на рівну поверхню і зачепилася за камінець і впала. Так, дуже мені неприємно, здерті в мене коліна і підвернута нога. Так що отак закінчилась наша поїздочка, наш похід в ліс по гриби. Хочу ще піти, але не знаю тепер, коли піду. Бачите, у нас погода шикарна. Якраз би сьогодні піти, такий вчора був пасмурний день, а сьогодні у нас деньок класний, сонячний, а я Шкутильгаю. У нас тут ремонт продовжується. Роблять вдень і ніч. Вже начебто офіційного нема рішення. Ну, може вже і є, але нам ніхто поки ще про це не сказав. Але вже люди активно кажуть, що ми тут все-таки до 31 грудня. Так що будемо бачити. Так, дивіться, ось цибулька в мене вже підросла. Тут також візьму для смаження томати. Он вже майже останні дозрівають, бачите, ще треба вийти подивитися, як там мої. Зараз давайте разом і вийдемо. Ті, що на вулиці, може, зніму знову. Я знімаю такої воскової стиглості, вони в кімнаті швидше дозрівають. І я дивлюся, дивіться, перець я зірвала, і він в кімнаті почав дозрівати. Бачите, стає жовтенький. Це ще 2 тижні назад. Як зірвала, він сам відпав. А томатки взагалі смачні, подивіться. Дуже смачні. Так що зараз я буду грибочками займатися. Частину я в холодильник поклала, тому що смажити будемо в цій каструлі. І всі зразу не вийде посмажити. За 2 прийоми. А йдемо з вами, давайте на вулицю глянемо, як там моя овочна грядка. Листок оцей, що буревій відірвав, дивіться, як довго стоїть. Оця лавровишня, бачите, клас. Так, а я трішки водички наберу, може там треба дещо полити ще. Зараз разом з вами сходимо і глянемо. Бо я вже туди пару днів не ходила. Ну, як я кожен день проходжу, дивлюсь, але так конкретно близько не підходила. Зараз разом з вами подивимось. Так що, давайте глянемо, що в нас тут робиться. Так, тьоть Людин томат тут полиєм зразу. Що тут мої томати? О, є червоненькі навіть, дивіться які. Огірочки навіть ще й, дивіться. Вже такий жовтий, а все одно щось іще там киндіє. Підлиємо його за це. Цей томат підлиємо. О, зараз зірвемо врожай. Дивіться, який шикарний. Так, ну ці ще нормальні. Перчик оцей треба підлити. Тьоті Лілін. Ну, там є, бачите, як. Так, ну перчики у мене тут слабенькі. Ось, але нічого. О, дивіться, цей томат зацвів.
Дивіться, який гарний. Бачите, зацвів. Можна буде в кімнату забрати ще його. Тут земля підсохла, це я буду сюди вазон пересаджувати. Ось отут, дивіться, можна вже вирвати томатики. Цей також зацвів маленький. Ось, бачите? Так. Що сюди й поскладаємо. Ну, такі врожаї в мене. Дивіться, які. Ну, вони смачні-смачні взагалі. Нереально смачні томати. А я їх обриваю для того, щоб швидше дозрівали наступна партія. Ну, про це в мене <laughs> не раз уже в відео є. Можете подивитися. Так що такі в мене овочі вирощені біля готелю. Не знаю, хтось зриває їх з діток тут чи не зриває. Так, такий в мене город. Вже осінній. Так, треба глянути. Вон там ще вазон, треба його пересадити. Ще ніяк не можу. Руки не доходять пересадити. Ну, але вже скоро. Гарна погода. Якраз можна було б оце сьогодні і зайнятися цим, так нога ж болить. Так що сьогодні точно ні. Ось, бачите, який врожай. А ну-ка. Ну, так хіба що можна. А напишіть свої рецепти, до речі, як ви смажите опеньки і які ще можливо з них зробити страви. Я знаю, що котлети можна робити з них, грибні, вареники. Можна додати опеньки в начинку для капусти, ну, типу як тушкованої капусти. Багато є різних. Але мені цікаво, от як ви заготовлюєте опеньки на зиму? Чи можливо їх маринувати якось?
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, а мене знаю, рушники на стіні, рушники на стіні. Мамо, наші діти як птиці. Хтось сказав, що в окно хуярить.
А?
В окно стучит. Вся хуйня.
Бачите, я таких виварила, що в них навіть кольору нема темного на дощечці.
Да, це ти.
Угу.
Це ти.
Це я.
Да, куча нажарених грибів, це ти.
Ні, вони ще не насмажені.
Насмажені.
Ще ні.
Все вже.
Ні. Ще ніхто не насмажений. Ще ні одного насмаженого.
Насмажена. Це ти насмажена.
А ти не йдеш, ти не можеш мені чайок принести? Я б з булочкою поки поїла.
Да, щас.
І з маслом.
Да, щас.
Хочу масло. Сьогодні булочки нам давали.
Да, щас. Да, щас.
Та я людям же ж кажу на камеру, що ти щаскаєш?
Да, щас. Да, щас. Щас.
<laughs> Який каже.
Все будет щас, щас.
Ні, все одно ріжуться, бачите?
Да, щас.
Як би там не було, вони слизькі, але...
А, да, щас. Куди ти сунеш?
Ти неси вже чай.
Що ти трясеш?
Угу.
Як завжди?
Ну, масло треба зберігати в морозилці.
Тільки в морозі.
Тільки в морозилці, так, це правда.
Тільки в морозі.
Так ревізор навіть казав.
А безпризор.
Ти вже готовий їсти грибочки?
Сер, да, сер!
Ви чули цього співака? Якось. А то, якщо чесно, їх стільки так багато в лісі там цих грибів, що у мене навіть закралася ідея, може трішки пізніше, як нога відійде, може поїхати туди знов назбирати і може їх іще замаринувати. Типу, хочеться тут маринованого чогось постійно. Я вже казала не раз, що я купую мариновані ці огірочки, томати у молдовському магазині. Так що воно хочеться, можу взяти да замаринувати грибочків. Я знаю, що в діжках солять, якось засолюють їх. Напишіть, хто в курсі. Я знаю, що мене дивляться багато господинь, людей з досвідом. Мені було б цікаво. Так, ну що, друзі, ну це вже якби зрозуміло, я думаю, що я зараз їх помільчу, потім поріжу зелень, часничок. І підемо на вулицю з Максимом посмажимо грибочки наші. І потім будемо смакувати. Так що, може, вже процес не буду показувати. Хіба що такими якимись маленькими фрагментиками.
Ось так, як я показую своє життя, то вже й покажу цю частину мого життя. Дивіться, яка краса. Прям згадую дім. Прям згадую, як ми з батьками восени ходили. <laughs> Ну що ти? Вже співає, вже з того боку вон <laughs> приніс чай. Зараз вікно буде відчиняти. Може, ти туди принесеш? Ні, все одно. Зараз впаде! А, орхідея. Зараз я квітку заберу. Давай. Що ти робиш? Не з того боку. Та ні! Верх відкривай.
А чо вверх?
Ну ладно. Все, все, там лізе все.
От тепер влізе.
Може.
Ні, не влізе.
Не влізе. Ой, та це ти придумував. Дивіться, через вікно мені приніс чай. Ну це капець не Максим. Дякую. <laughs> Дуже. Ой, Боже. У мене, до речі, зацвіла орхідея, я покажу вам. Не знаю, чи сьогодні, чи... <laughs> Я тебе зараз покажу, зай. Покажу. Он стоїть, наче він тут ні до чого, дивіться. <laughs> Через вікно подав мені цей чай. Он, дивіться, зацвіла наша орхідейка. Бачите? Я ще окремо зніму про це. Один пуп'ях відбився, якось вікно ми відчиняли. От вона була б з трьома квіточками, а буде тільки з двома. Але там он ще одна гілочка пускає, он, бачите? І там ще буде пуп'ях. А оці верхні, що минулорічні пагони, то їх треба буде відрізати, вони жовтіють. А от центральна, третя, от їх тут три, бачите? Гілочки три. Центральна не пустила бокових. Але все одно приємно, хоч на осінь, але зацвіла. Так що, друзі, ось мені приніс Максим чай, буду я пити чайочок. Ну, а далі вже змонтую, там покажу вам, як ми будемо далі готувати оцю смакоту. Ну що, смажу вже цибульку, часничок. Ось яка краса. Ой, яка краса, друзі. Це неймовірно. Запах. Ну, а в кінці потім уже кину зелень.